Так, ну що, трохи скупилися. Назару ж сьогодні день народження. Він зараз на футболі, ребят. І ну замовив вже ж, хлопчик уже дорослий, уже батькам робить замовлення. Да, замовив бургери.
Замовлення, да.
Чесно, роли набагато <laughs> проще робляться. Він хотів роли, але потім передумав.
Да, в останній момент, як сказати.
Да. Короче, купили отакі булки, самі класні, самі великі. 12 штук.
Да.
Бо там до нього прийдуть друзі, туди-сюди. Ну ми це показувати не будемо. Як готуємо, то покажемо, але чужих дітей ми не знімаємо. І все по акції були огірочки, ребят. Скільки банка коштує? 7 злотих?
6 з копійками.
Ну, пусть 6, да. І була акція на другу 40% знижка. Ну це дуже смачні, саме для бургерів.
Да.
Отакі огірочки, поняли, класні. Паштет. Це іноді робимо бутики хлопцям в школу. Беремо також по акції. Сьогодні взяли 12 штук.
Да.
Бо на один чек можна брати 6 штук.
6 штук, да.
Ну і таке, бачите.
Це виходить одна оця упаковочка 2 злотих, а так 2,60.
Да. Сир взяли оцей теж для бургерів, да, бургерний соус.
Бургерний. Бургерний.
Да. Ну ми зараз покажемо, як ми робимо.
Да.
Дуже смачні бургери получаються. У нас ось є фарш. Він уже розморозився, він у нас був. Свиноговяжий. Вообще класно говяжий фарш для бургерів. Ну і так це чисто вже так по мелочи скупились, там цукор. А, ти ж будеш сьогодні пиріг ще ставити? Чи торт, чи Да?
Напевно. <laughs> Ще я не впевнена. Хочу спекти торт. Як вийде, вийде, не вийде.
Це котлетка.
Котлетка, давай такий один такий бургер буде.
Ага.
Будуть котлети для бургерів. Ми кладемо тільки сіль і перець, ніяких спецій, приправ, нічого. Ось о, фаршик. Посолила, поперчила. Тьома тільки сказав, тільки нормально посоли.
Да. Happy birthday to you.
Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Woohoo! День народження!
Дякую.
З днем народженням тебе, Божих благословінь тобі, щоб ти завжди був добрим, любив батьків, щоб
Дякую.
Слухняним.
твої мрії здійснювались.
Да.
Угу.
Всі, які ти хочеш, щоб всі здійснювались мрії. І щоб ти завжди був щасливою людиною.
Дякую.
З днем народженням, да,
Вітаємо тебе,
Дякую.
тебе. Ми тебе любимо.
синочку.
Я грязний, мам.
Ну що?
Нам уже, короче, <laughs> чуєш, навіть мамі пишуть в чаті, тьотя Настя Гугуєва каже: ого, Назар такий великий. Вони у пані Альдони, да, десь побачили фото.
Да, да.
Кажуть, нічого собі, такий великий.
Каже, не 12, вже на 14 виглядає.
Да, що на 14 виглядаєш. Ну реально, такий великий став, капець. Як подаруночки однокласникам сподобалось?
Так, дуже.
Да?
Вони такі були Раді.
Серйозно?
Так, вона сказала, ну це ти зробив.
Ну, а це від нас тобі подаруночок.
Нікому не показуй, це секрет.
Нікому не показуй, це секрет.
<laughs>
Дякую.
Да?
Купиш собі що-нибудь.
Ну.
Добре.
Кнопку від айфона купиш.
<laughs>
Дякую велике.
Да?
А от меня подарок 50 злотых.
Да, добре.
Короче, хорошо. Оп. Що там? Іди до нас, іди до нас.
Та все добре, йди до нас.
Тут, іди сюди, тут гроші
Дякую.
Тут двіжу.
роздають, Амір. Тут гроші роздають. Короче, ти ж хотів собирати, ото ми балакали.
Так.
Оце ти можеш уже гарний початок тобі збирати гроші. Ну, то есть, да?
Ура. Так.
Ну все, вітаємо тебе ще разочок, давай.
Да. Рости большой, не будь лапшой.
Дякую.
Угу. І не забувай, батько ввечері робить масаж.
Масаж.
Все.
Ти ж Маріку не зробив, отак Марік тягнув. Отакі коклетки. На відбивні більш схожі, да?
Ага.
О, ти принесла, дякую.
Ох ти. Молодець.
І чищу картопельку, зараз будемо картошечку фрі ще робити.
В скороварці зробимо, да?
Іди. Іди, да, скороварці швидесенько, да?
Чи може давай в олії?
Як хочеш.
Короче, вирішили картошку фрі готувати в олії, як в Макдональдсі. Це і швидко, ребят. Аня все почистила, нарізала, котлети вже готові. І вже воно все готує, щоб робити медовик.
Угу. Медовик буду робити. Я його робити буду другий раз в житті. Колись робила вже років 10.
Да?
Один раз робила, це буде другий.
Чуєш, ну це мало, неси ще бутилочку. Це діло, звісно, не економне, но швидко, швидко. Бо як крути не крути, в мультиварці немає того смаку, як от в Макдональдсі. А сьогодні все максимально буде, бо бургери будуть смачніші, ніж в Макдональдсі. Ну хочеться, щоб і картопля була така, на рівні.
Ну.
Да? І це потім буде така олія у нас, що ми будемо готувати постійно щось таке.
Я шпортила.
О, шпортила.
Давай. Да. Мені камеру краще тримати, ніж відкривати. Шпортила.
А ти так не вмієш, ні?
Ні.
Ти бережеш свої, да?
Да, клики.
А мої ні.
Так, скільки це в нас буде тут олії?
Ну, скільки? До хрена. Ні, ну воно потім так і буде, ми ще раз колись зробимо хлопцям.
1,5 літри вже.
Ну що? Ну так залишимо, да?
Да, рівно 1,5 літри ось.
Да? Щоб бургери були смачні, треба купувати саме булки для бургеру. І отак, дивіться. Смажить будемо на сливочному маслі. Отак. Намазюкав небагато. Я думаю, навіть і досить. Раз. Ріжу булку. Мені здається, раніше ми купували, їх різати не треба було.
Треба було, розрізали завжди так.
Да? Да? Так, і ось так, ребят. Раз.
До золотистої скоринки такої.
Да. Це вершкове сливочне масло.
Я не стала тебе вже виправляти.
Да? Надо виправляти. Я ж тебе завжди виправляю.
Да.
Вершкове масло, ребят. Воно дасть такий смак класний. І, да, вершковий.
Вершковий.
Ось так ось. Бач, все, булочки масло увібрали в себе, буквально трішки. І зараз дуже швидко буде золота скоринка.
Тьома, солі що, щоб не дуже гаряча.
І ще хай гріється.
Диви. Я так хвилююсь завжди, оце, коли олія отак в такому стані. Ти пам'ятаєш, у нас коли загорілася? На вулиці, як ми консервували.
А, ну туди було. Так, ну що, о. Оце буде смакота. О, як воно пахне, ребят. Просто неймовірно. Все, і так зараз готую всі булки. Класно, що у нас пательня велика і влазить.
4 штуки.
Де ніж?
Он ніж.
А, да, влазить прям 4 штуки. Угу.
О.
Да, тут, щоб воно пеною не пішло, поняла?
Угу.
Так, потихонечку, потихонечку. Ну що, ребят, соус. А ну. Да?
Угу.
Красота. Оце бургерний, не треба ото ніякі кетчупи. Купили, воно їм на саме те, що треба.
Угу.
Красота. Так. Тепер котлета, котлета. Тепер сир. Отак. Огірочок. Раз. Два. І листя салату. Оп.
І накриваємо. Дивіться, який він пухкий. Да.
Угу.
Да? Все, перший готовий. І так роблю всі.
Колись ми робили з яйцем, теж дуже смачно.
Ближче показую. Ага. Да, тільки коли з яйцем робимо, жовток повинен бути як недосмажений, сирим.
Так.
Да. Як воно називається?
Я не знаю, як.
Да? Ну, люди напишуть, будемо знати.
Не знаю. Да.
Так. Котлетка. Сир. Огірочок. Ще ми, бувало, маринували цибульку. Теж дуже смачно виходить.
Угу.
І листя салату. Айсберг.
І помідор можна. Хто що бажає, то і
Да, можна і помідор. Короче, ребятки, дивіться. Все, діти вже ждуть. Ну картопля ще не готова, мені кажеться, в скороварці було би і швидше.
нічого.
Ну нічого. Ну я знаю, як готувати тут. Бачите? Головне її не порвати. Ага, вона ще скоринкою не взялась. Бо її так жмутом потім береш, отак шевельнув.
Угу.
Ні, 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 ще рано. Рано, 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 рано. Рано. Бач, і не можемо зробити більше температуру, бо буде википати. Ну нічого, наступну партію будемо робити трішки менше закладати.
Угу.
Бо її зараз, якщо так трогать, вона просто розсипеться. Вона скоринкою повинна вся взятись. Вона отак трішки отак шевелить. Так, що? Готую далі бургери.
Угу. А, до речі, я хотіла сказати, що з 1 кілограму фаршу у мене вийшло 12 котлет.
Да.
Вийшло 13, але 13 була така маленька, трошки не розрахувала. Тобто ми купили 12 булок і 12 котлет з кілограму фаршу.
Да. Ну говяжий треба брати.
Ну, краще, да.
Краще, да.
Або може хто любить курячий, можна курячий.
Що, може, поки буду вже готувати, а ти робив пиріг чи потім?
Торт, це буде торт.
Ну, торт.
Та потім, щоб
Скільки він взагалі запікається?
запікається дуже швидко.
Настоюватися не потрібно?
Нічого не треба.
А, ну тоді потім. Все одно вони ж
Тісто не треба чекати.
поки погуляють, може там підуть десь.
Да.
Короче, вже хвилин 40, да, вона кипить?
Не знаю.
Реально, ребят.
Ну, 25 точно.
Ну, картопля ще у нас молода.
Да.
Можливо, із-за цього, бо я кажу, зараз Сергіївна вже і торт зробить, да?
Да.
А вона ще робиться. Ну це капець, якщо чесно. Це просто капець. Ну трішки, звісно, вже скориночка з'являється. Я думаю, ще так хвилин 10 і буде нормально.
10-25, да.
Ну, в скороварці вже 100% дві партії б вже було б готово.
Да, просто в скороварці там маленькі партії, от ми кажемо партії, да, маленькі такі.
Да. На двох.
Да.
А тут ми думали сразу зробити, щоб діти поїли. Ну.
Ну що, готово?
Да, не пройшло півроку. Я дуже товсті їх зробила, ці шматочки картоплі.
Та да. Ну нічого. Наступна партія буде вже. Ой, та супер, диви. Отак. Да?
Угу.
Туди.
Виглядає дуже апетитно.
Угу. Що, Назарчик?
Клас.
Ти довольний?
Ти вже зачекався, да?
Так.
Вже зачекався. Все, картопля готова. Так її вимішуєш. Ну, шелестить.
Ну.
Шелестить. Хоч і крупненька, но буде смачненька.
Друга партія картопельки.
Чесно, відчуваю себе, що я в натурі шеф-повар в ресторані.
Да. Шеф-кухар, шеф-кухар.
Шеф-кухар, кухар, точно. Повара так не вміють готувати. Ну, дивіться, яка краса.
Ось все.
Назарчик!
Навряд чи він тебе почує.
Да?
Там тусовка. Та-да!
Забирайте.
Забирайте. Не закривай двері, щоб вам. Я Аміру зараз заберу. І кетчуп бери, і соуси бери.
Дякую.
Все, смачного. Назар, це добавка буде. Ти забирай туди все, тут не треба цього робити.
Да, там, да, соуси.
Да, ти ж не один. Ну що, дегустація. Ребят. Гості кажуть, що точно як справжній бургер.
Ну.
Ми ще зробили по двойному сиру.
Угу. І дітям, і дорослим всім.
Ось смакота, ребята. Секрет в булке і в котлеті.
І в сирі, і в салаті, і в огірки.
<coughs> І в шеф-кухар.
Давай, дай постучу. Шеф-кухарі, так.
І в шеф-кухарі.
Їж, їж, бо вже писали в коментарях, що непорядок, вже скільки блогів.
Загнала жінка.
Не їсть, бідний, голодний, і не готує, і не їсть.
Да. Блін, як воно смачно. Мало огірка. Два мало, да.
Да? Дякую, що сказав, я собі зараз покладу більше. А салату вистачить?
А в мене ще двойна котлета, там же ж одна лишня була.
А, то лишня, да? Ти вважаєш, то лишня, да, було?
Ну, маленька ота.
13-та.
Да.
13-та.
Клас. І ми давно їх не робили вже, дуже давно.
Ну, ми купували в Рів'єрі, то в бургерній.
Угу.
Воно і рядом не стоїть з цим. Отвечаю, рядом не стоїть. <clears throat> Не, реально булка. Оцей вершковий смак. І котлета, бачиш, що кажуть усе. Друг Назара каже, що котлета така класна. А ми дивились насправді, як робити. І ті, хто роблять бургери, ніхто не цибулю не кладе, нічого такого не кладуть.
Да, нічого такого не
Просто фарш, сіль і перець. І все.
На сіль як котлета? Норм? Фух, слава Богу.
Реально, наче десь сходили.
Тільки б ти так біля плитки так довго не стояв, якби ми десь ходили.
Ну, Назар попросив, бач.
Ну да.
Що не зробиш?
Так що всім смачного.
Heavy metal. Ой, отак.
<laughs> Тобі смачно? М? А браслети, які в тебе. О, яка краса! Руки пописані, браслети отакі.
Угу.
Краса. Смачного, Аміра. М? Я так скажу. Із однією котлетою отак.
Да?
Супер.
Нищебродка. С одной котлетой.
Угу.
Ну такий би злотих 35 би, да? Ну реально. Ми купували по 40 злотих за бургер. Да, чи по сколько?
Десь так.
Ну. Ну це за 35 віддаю.
Отдаю.
Сейчас напишуть в коментарях, могли б дітям і брокколі наварити. А це не дієтично, жирно, не корисно.
Брокколі наварить. Та спаржи.
Ну воно ж полезно.
Ну, брокколі і спаржа.
Ну.
І шпинат.
Ну.
Хто ще не зрозумів, ми робимо медовик. 240 грамів меду, у мене гречаний. Тьома каже, гляди, не спорти торт.
Гречаним цим медом, ну останній. Так, 240 грамів. 300 грамів цукру у кастрюлю і 300 грамів масла.
Вершкового.
Вершкового, да.
Да?
Контрольорша. Вмикаємо. Ну, я кожен раз хочу сказати на повільний огонь. Вогонь.
Короче, треба розтопити.
Да, розтоплюємо це все діло.
Ми вмикаємо камеру, і вона сразу біжить. Чесно, оце чує клоц-клоц, камера пік-пік. І вона вже раз і біжить, да? Любиш камеру? Да? Ну кажи, помахай ручкою, ну і або щось розказуй. Ой, бачите, ну понімає. Все понімає, понімає.
Так, тепер сюди додаю пів чайної ложки солі і 2 чайні ложки такі гарненькі з горкою соди. Перемішую, зараз все це буде пінитись. Десь пів хвилинки. Отак вимішую. Ось яке воно стало від соди. Ось. Краса. Все, тепер вимикаю і залишаю, щоб вистигло, щоб додавати яйця. Так, вистигло. Ну, трохи так вистигло, щоб можна було вбити яйця. Вбиваю 6 яєць по одному. Так, одне вбила, перемішала. І так всі 6. Тепер сюди потроху засипаю 600 грамів муки просіяної. Отак, 3 ложечки перемішала там, 3-4 ложечки і перемішала. Ось таке виходить тісто.
На згущене молоко схоже.
Воно і пахне, як згущене молоко. Трошки медом, але пахне згущеним молоком. Буду випікати 6 коржів, тобто так от поглядом ділю на 6 частин приблизно зараз. Духовку розігріла на 160 градусів. Буду випікати. Так, деко в мене 25 на 35. Тоненько. З декілька ложок покладу і розмажу тоненьким слоєм, ну десь сантиметр.
Тільки хто це буде їсти, бо хлопці кажуть, що все.
Наїлися вже, да?
Наїлися, да.
Ну, я думаю, як торт буде, то скажуть давай. Так, я випікаю третій вже, третій. Ось, два спекла такі. Ну, нормальні. Треба тепер перемазати. Можливо, можна було б їх трошки тоншими робити, але які вийшли, так і вийшли, да? Це в мене буде 3. Випікаю на 170 градусів десь 8 хвилин, бо я казала 160, Я поставила 170, десь 8 хвилин випікаються. І все трошки залишилося, не знаю, тут 3 вийде, можливо, навіть більше коржів. Зараз скільки вийде, стільки й перемажу. Останній корж, тоненький, це, походу, всі повинні були такі тоненькі бути. Але така краса, бачите, в мене тут. А тут взагалі краса, ну нічого. Так, треба змішати сметану і цукрову пудру, трошки ванільки. У мене тут 6 столових ложок цукрової пудри і кілограм йогурту. У мене замість сметани йогурт, ну це такий гарний, практично як сметана, греческий йогурт. Ось. Зараз висипаю все в кастрюльку і перемішую. Тепер самі коржі я трошки обрізаю по краях отак. Вже перші крайочки забрали. І кожен слой перемазую. Щоб і не переборщить, поняли, щоб вистачило у мене цього кілограму. Ну, літр, трошки менше літру, напевно, кілограм йогурту. Так, обережно. Обережно. О! Ай, я вважаю, що це перший раз. Хоча я і кажу, що я два рази робила. Я вже і не пам'ятаю, по якому рецепту і коли я його робила. Той торт. Ой, який він в мене вийшов, тоді теж не пам'ятаю. А цей вже зробимо та скажу, смачний чи ні. Коротше, кривеньке, косеньке, так набік трошки.
В смысле? Та воно таке, та це задумка нашої фірми була така, Сергіївна.
Ну, воно трошки. Я оце тільки думаю, треба було, може, менше робити, ну, заміс. Бо я зробила заміс, якби такий подвійний. Думаю, щоб такий гарний, великий вийшов, а він трошки чересчур великий. Високий такий.
Слухай, супер.
Ну, я вже стільки оце понад'їдала у цього крайочків, я вже наїлася торту.
Так і я вже наївся.
Так, ну все, треба ще так трошки, начебто збоку. Ну, вийшло, що вийшло.
Клас.
Зараз будемо їсти. Трошки постоїть іще і будемо їсти. А потім все розповіла, да.
А ти розказала, да, як робити, перемазала чим?
Да. Все, так залишаємо.
Супер. Просто супер, ребят.
Завжди кажу, що це не моє.
Чуєш, ну таке чувство, що це ми десь купили його просто. Реально.
Це тільки початок, я так розумію. Потім уже й київський буде торт.
А Назар, да, казав, хоче київський.
Назар каже, кажу, ти що, Назар, я київський ні.
Ну, або Наполеон.
Да. Потім зефіри начнем.
Ну нам хватить тут одного Наполеона.
Да, Оленка, Оленка, да, потім зефіри начнем <laughs> робити.
Ну, да.
Вау.
Супер, да? Оце мать витворяє.
Ах, що мать може.
Ну так. Шарит, не то, що может.
Надіюсь, буде смачний.
Та, конечно. Оце їм на три шмата і ріж.
Вау, ця вже вся. Це як це?
В ролях.
Ні, губи оце в цьому.
Да.
Вау!
Отакий день.
Вау! Вау!
Куси-куси.
Кусі-кусі. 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 Красота.
Да? Ну що, як тобі день народження сьогодні?
Класно.
Клас, да?
Так, дуже класно.
Супер.
Ко-ко-ко.
Це тобі не Наполеон.
Ага.
Наполеон.
Коли-небудь буде і Наполеон, мальчики.
Да. Диви, що там.
Почнемо з цього.
Ні, та ти що, ну клас. Все, давай, неси.
Ложки. Вилки лучше. Так, краще вилки.
Диви, диви.
На.
Обережненько, Амір.
На.
<laughs> Каже, а торт їжте самі.
Назар, давай по дві. Дві неси, дві.
Да.
Да, а торт самі їжте, давай.
Ми по мазюку, да, будемо їсти? А ми будемо по мазюку. Ну що, ребятки, можна так сказати, що ми сьогодні відпрацювали, да?
Пока, Маша жива.
Маши всім пока. Відпрацювали.
Да.
Будемо зараз відпочивати, але це вже буде за кадром.
Да.
Да?
Нам ще треба бубочку спадки покласти.
Ми сьогодні заслуговуємо на такий класний відпочинок.
Да.
Да?
Да.
Все.
Залишилось тільки. Покажи, покажи, що ще у нас залишилось.
Ну, чисто, да.
Картина маслом, чуєш?
Да. Тут треба розібрати. Олію треба перелить. Короче, нормально, нормально. Там же ж ще посуд в спальню у хлопців.
Да, і ще да.
Короче, отакі справи, ребят. Все, на цьому все. Всім до зустрічі.
Всім смачного.
Да, можемо робити замовлення, якщо хто хоче, ви поняли? Да?
Да.
Якщо що, в пакеті відправимо АТБ.